На столичному Євромайдані Богдан ще з першого дня. Власними очима бачив знущання над тисячами українців, власними очима бачив смерть справжніх героїв. Сів за піаніно юнак не відразу, адже минуло шість років з того часу, як грав на інструменті свободи. Проте пальці не забули, як передати емоцію, а добрі люди принесли ноти. І ось столичний піаніст грає перед шеренгою «Беркуту». До Західної України Богдан приїхав вперше. Ні екстремістів, ні фашистів піаніст тут не побачив. Навпаки, приємно вражений гостинністю та духовністю нації. Свій тур з міст Західної України столичний герой розпочав, аби підтримати родини загиблих євромайданівців. Адже відомо, що більшість героїв Небесної Сотні є вихідцями із західних земель.
Цей тур е, взагалі було започатковано для того, щоб підтримати людей у Західній Україні, тому що е, я знаю, що більшість людей, які загинули на Інститутській, які загинули під час подій на Майдані, е, вони були з Західної України. І тому це було дуже доцільно почати взагалі виступи саме з Західної України, щоб підтримати родичів, підтримати тих людей, які знали.
У нашому місті столичний піаніст вперше. Юнак вражений теплим прийомом та гостинністю хмельничан. Про свою малу батьківщину Богдан нічого не говорить, проте зазначає, що Хмельницький – справжнє європейське місто. Свою ж персону столичний герой залишає у таємниці і розповідати будь-які подробиці відмовляється.
На, на що моє обличчя людям? Якщо людям, якщо потрібно, то моя музика, мабуть, і все. А обличчя я показувати не збираюся. Ну, тут в цьому немає необхідності. І мені краще, бо мене не, не пізнають ніде, і мені зручно.
Ліки для душі та серця – саме так називає свою гру столичний піаніст. Юнак говорить, що йому й зараз важко абстрагуватися від тих подій, що були на Майдані, проте допомагає музика. Саме все побачене й хотів передати хмельничанам піано-екстреміст.
Ну, ми чули, що буде виступ піаніста, той, що грав на Майдані. Хотіли послухати, до музики ми завжди ну, прислухаємося і до Майдану теж.
Йому це подобається, і людям це подобається. Він взагалі молодець, що він так, такі люди в нас є.
У найближчій перспективі столичний піаніст планує донести дух київського Євромайдану до жителів Східної України та Криму.